21 листопада у Визирці та Першотравневому відбулося відкриття меморіальної експозиції «Воїни, які житимуть вічно». За задумом організаторів, експозиція повинна була стояти протягом 2 тижнів, проте непогода внесла свої корективи. Через сильний вітер та сніг усі композиції перенесли у будинки культури.
У зв'язку з тим, що була непогода, а була непогода дуже, ми ж всі знаємо і бачили, і по трасі, і в записі були, і все. У зв'язку з тим, що була така непогода, сильний вітер був. Ми з урахуванням того, що може перевернути, і це було, як то говориться, похабничество, ми вирішили занести у будинок культури поки, а потім приготувати місце і зробити алею слави для наших героїв, як воно повинно бути.
У Першотравневому з локацією, де у майбутньому буде знаходитися меморіальна експозиція, на постійній основі вже визначилися. Як розповів староста Першотравневого старостинського округу Василь Хміленко, на цьому майданчику вже проведені перші підготовчі роботи. За його словами, якщо погода не буде погіршуватися, тут проведуть всі ремонтні роботи швидко.
Ми почали вже перший етап, почали роботи робити. Це на сьогоднішній день, ну, можна сказати, беззатратно, тому що ми знаходимо там матеріали, які практично з бюджету гроші на це не тратимо. І хочемо зробити фон. На фоні прапора буде стояти, буде зроблено, плануємо підсипати доріжку зробити. Ну, я думаю, що в цьому році погода, якщо дозволить, то може положимо і плитку, але хочемо, щоб можна було в будь-який час року прийти і до наших хлопців і віддати їм шану, і пройтись біля цієї алеї, де будуть портрети наших захисників.
Меморіальну експозицію у Визирці планують розмістити на постійній основі у сквері біля пам'ятника Олексію Ставніцеру.